Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам перетворитись на пожежників. Ви готові? Тоді починаємо. В першу чергу зберемо наш пожежний інвентар. Тож слухайте уважно та обирайте потрібний предмет. Гострий, залізний, червоний. Що це, малята? Так, це сокира. Червоний, залізний, схожий на трикутник. Що це? Це пожежне відерце, електронне, маленький, світиться. Це ліхтарик, гнучкий, червоний, довгий. Як ви думаєте, це шланг. Металевий, схожий на прямокутник з трубкою. Так, це вогнегасник. Металевий, червоний, копає. Що це? Це лопата. Молодці. Ми зібрали всі необхідні речі. А зараз ми повинні одягнутися. Кожна частина пожежника повинна бути вкрита спеціально теплозахисною тканиною. Одягайтеся і називайте потрібні речі. Але дивіться, нічого не переплутайте. Штани. Куртка. Чоботи нам потрібні. Рукавиці. І що, малята? Каска. Молодці. А зараз перевіримо пожежну машину. Усередині пожежної машини є дві ємкості. Велика для води, менша для піни. Коли вмикається маленький двигунчик, вода потрапляє в трубу і там змішується з піною. Так і виникає рідко пожежна піна, яка швидко гасить вогонь. Ось так це відбувається. А чи пам'ятаєте, діти, за яким номером телефонують пожежники? Так, 101, 101. Це номер нашої пожежної частини. Але вже хтось телефонує.
Пожежники, допоможіть, будь ласка, врятуйте! У нас виникла пожежа.
Діти, вам потрібно назвати свою адресу, щоб ми знали, куди їхати.
Місто Чорноморськ, вулиця Казкова, будинок 5.
Тепер ми знаємо, куди їхати, але давайте спочатку дамо нашим діткам поради, які вони можуть вдома захиститися від пожежі.
Запам'ятай, головна небезпека при пожежі не вогонь, а дим. Його стає так багато, що людям просто нічим дихати.
Отже, як ми можемо захиститися від диму, якщо не встигли вибігти на вулицю?
Потрібно зачинити двері. Саме це слід зробити. Так диму складно буде потрапити в приміщення, але дим зупиниться, він буде шукати щілини, щоб потрапити до кімнати. Малята, погляньте на речі, що ми можемо придумати, як би нам закрити щілинки. Здогадалися, ми можемо закрити щілинки так, тканиною. Так диму буде складніше потрапити до кімнати. Ще пожежники мають спеціальні респіратори, щоб легше дихати. А що ж можуть зробити діти, якщо в них немає респіратора, але є такі речі? Спробуйте придумати маску. Придумали? Так, діти можуть взяти хустинку, змочити водою і дихати через вологу тканину. Молодці! Ну що ж, вирушаємо в дорогу. Але щось ми дуже повільно рухаємось. Може, можна якось прискорити це? Точно, вімкнемо сирену. Водії почують здалеку і звільнять нам дорогу. Ось ми швидко потрапили на вулицю Казкову, будинок 5. Швиденько гасимо вогонь вогнегасником. Погасили, молодці. Але нам ще потрібно потрапити в кімнату. Що б нам потрібно взяти? Як ви думаєте, малята? Візьмемо сокиру і порубаємо ці двері. Ось ми з вами потрапили до квартири. Тут досі горить вогонь. Що ж робити? Що потрібно взяти? Ми візьмемо з вами вогнегасник і загасимо його. Молодці! Ось так. Ми все загасили і врятували дівчинку і хлопчика. А чому ж трапилась пожежа? Давайте зараз з'ясуємо. Послухаймо хлопчика та дівчинку.
Матуся вийшла у крамничку, а я хотіла їй допомогти, попрасувати сорочку. А братик почав мене дражнити та чіпляти. Ось так праска і загорілася. Це все він винен. Якби не він, все було б добре.
Як ви вважаєте, хто винний? Так, діти порушили правила безпеки, увімкнули електроприлади без догляду дорослих. І цього взагалі не можна робити. Отож, давайте нагадаємо правила пожежної безпеки. Перше правило. З сірниками, запальничками, свічками грати не можна. Друге правило. Не можна вмикати газову плиту без нагляду дорослого. Без нагляду дорослого не можна користуватися петардами, феєрверками, бенгальськими вогнями. Запам'ятали, малята? А що це за правило? Ідучи з дому, потрібно вимикати світло і електроприлади. І щоб не трапилось ніякої біди, потрібно дотримуватись цих правил. Хтось із вас теж захоче стати пожежником і робити добру справу. До побачення, до нових зустрічей!